Власники земельних ділянок почали будуватися е, так, як ми думаємо, що вони почали будуватися правильно, як їм виділили їх десять-двадцять соток, вони почали і своє будівництво. Але їм, мабуть, показалось мало. Вони вирішили видвинутися на територію парку. Ну, тут ось можете подивитися на шість метрів. Перший е, власник будинку, він залишив свою це, територію на місці. Другий вже виліз. І як я говорила раніше, за ним підуть і інші. І вони всі рівняються по новому паркану.
У цьому році чомусь е, велика частина суміжних землекористувачів до парку почали нагло, в тупу красти паркову землю, переносити е, власні паркани, хто на шість метрів, хто на двадцять метрів, кому скільки вистачило наглості, і просто розкрадати по шматкам цей парк. Як тільки такі випадки почали відбуватися, я терміново звернувся до правоохоронних органів, але, нажаль, реакція правоохоронних органів, ну, м'яко кажучи, млява. Тому що е, міліція взагалі не відповіла, прокуратура написала, що вони передали моє звернення до сільгоспінспекції, яка відповідає за земельні порушення. Сільгоспінспекція написала таку абсолютну відписку, що підіть самі порахуйте, підіть самі відведіть, і якщо ви знайдете, що у вас хтось щось вкрав, то ми подумаємо, що б зробити. А, найцікавіше зробила екологічна інспекція, вона сказала, що у вас, раз ви до нас звертаємось, то ми приїдемо і вас перевіримо, оштрафуємо директора. А, от, і по суті на цьому їхні повноваження, за їх словами, закінчуються. В останню сесію до того, як міський голова став Адарічем, там взагалі, Адаріч став міським головою, там взагалі дуже багато було земельних питань. Буквально в останній день, на останній сесії половину міста роздали. В тому числі частину парка Соснівського. На той момент він ще не був парком, тому його, по суті, от весь по округі нарізали на шматочки і роздали, причому саме роздали, не продали, ну, цікавим особам.
У дві тисячі шостому році, ще як тільки став депутатом міської ради, за моєю пропозицією міська рада новообрана створила комісію по перевірці цих фактів, і ми від комісії звернулись до правоохоронних органів, ми звернулись до судів, і більше, здається, чотирьох років йшли судові процеси щодо скасування цих рішень і повернення місту цих земельних ділянок. Але, на жаль, суди прийняли рішення, що, ну, якби, Було прийнято рішення, що передача була незаконна, але оскільки там уже по кожній ділянці два-три рази змінився власник, то, так би мовити, сьогодні власник є так званим добросовісним набувачем, і з нього забрати цю землю не можна. Хоча те рішення міської ради визнано незаконним.
Тоді не було узгоджено з управлінням охорони навколишнього природного середовища. На себе взяв таку функцію, підписав тоді висновки Авраменко. Він працював начальником департаменту, чи як там він називався, екології при міській раді. Він попідписував ці висновки, згідно яких були видані ці земельні ділянки. Хоча він не міг цього робити, це не його функції.
Никто не может рассмотреть какую-то земельную делянку, пока не будет дана выкопировка данной земельной делянки. Если э, выдана на данную земельную делянку выкопировка, то каждая служба обязана рассмотреть данные, данный вопрос и дать свой э, висновок о том, что позитивно, негативный, но он должен быть выдан. Ну а если мы знаем, что если будет выдан негативный висновок, то а это можно сделать, то каждая служба преследуется по закону, потому что она не имеет права остановить данное решение. И когда рассматривает такие вещи, как что, ну, например, эколог, вот у нас неправильно делается, эколог ставится во главу всего угла э, решения всех проблем. Эколог – это такая э, маленькая единица или небольшой вопрос в этом большом механизме. Первое, самое главное, это тогда, когда принимается решение на первом, э, на первом заявлении, где первое лицо подписывает и, напи- и пишет «рассмотреть его, выдать выкопировку». Вот это самая первая э, вещь, которая делается и на основе которой начинается вся эта сыр-бор. Если, к примеру, сейчас э, принесли какую-то земельную делянку и міський голова пишет «заперечую», ни одна служба, никто ничего никогда не сможет рассмотреть. Здесь каждый мэр задействован по, по своей роли, начиная от Олейника и кончая все мэры к этому были причастны. Держкомзем в свое время должен был остановить это все вакханалию. Э, все те выставки, которые как бы собирались и давались им туда для того, чтобы получить, они просто должны все были взять и отнести в прокуратуру, и прокуратура должна была остановить все эти деяния.
Коли був виділений цей парк в розмірі шістдесят чотири гектарів, вийшло так, що його не можуть винести в натуру. От. Ну, а в натуру не можуть винести так, як є земельні ділянки людські. Раз. І друге, те, що сьогодні ми закінчили перевірку цього парку згідно Обращення до нас, міської ради, щоб ми перевірили дирекцію парків, то ми, ми закінчили перевірку, є виявлений якраз самозахват з людьми, котрі захватили частину парку. До цього часу чогось то Бондаренко не цікавився, чому не виносяться мери, межі в натуру. Ну, як тільки ми вийшли на перевірку, він одразу став нам писати листи «Допоможіть». В чому ми повинні допомогти? Це ж його функція, він повинен писати, це було ще не в тому році, писати в прокуратуру, давати питання, чому не виносяться межі в натуру. Охоронні зобов'язання лежать на дирекції парків.
Хочемо.
Девушка, я тут приехал временно, все. Это сделать все.
От ми хочемо, ми хочемо з власником поспілкуватися.
Девушка, я тут временно ставлю все. Я вообще приехал и уехал, все.
А ви знаєте, хто власник?
Нет.
А де його можна знайти? Ну так а хоч ну де? Де він працює, де його знайти можна?
А ну пробуй.
А хто у вас головний тут? Хто будується отут в парку?
Ні, не знаю.
Взагалі не знаєте, хто власники?
Взагалі не знаю.
Можливо, хоч когось знаєте.
Нікого не знаю.
А така як, ви їх не бачите.
Ну, Я тут, я тут просто працюю.
А ви тут не живете.
Не живу. Ні.
Скажіть нам, от хто власник цього будинку?
Мы не знаем ничего.
Я честно не знаю.
А дайте нам, будь ласка, телефон. А підійдіть, будь ласка, сюди.
Девушка, поймите правильно, ну как мы можем так?
Ну або самі потелефонуйте, можливо, власник під'їде.
Нет, как мы с вами ну, не общаемся.
Мы боимся.
Взагалі не спілкуєтесь? Добрий день.
Ну буде.
Ми громадське телебачення, шукаємо власника будинку.
Так що немає тут.
А де він? Як його можна знайти?
А?
Телефон є у вас?
Не знаю, я не знаю. Ми робочі тут.
А знаєте, хто сусіди?
Не знаю.
Ми просто хотіли поспілкуватися, що в парку вилізли на територію.
Не знаю.
Ми неодноразово намагалися дізнатися, хто власники будинків, котрі незаконно захопили територію в парковій зоні, та поспілкуватися з ними. Однак зробити нам цього так і не вдалося.
І сьогодні панує просто повна безкарність. Наша муніципальна інспекція неодноразово виїжджала в Соснівський парк, ловила, так би мовити, будівельників, які копали траншеї, чи заливали там фундаменти, чи встановлювали паркани на території парку.
Е, Встановити, хто замовник, хто власник е, цих робіт неможливо, тому що таких повноважень в інспекції немає і ніхто не називає, і відповідно встановити неможливо. Зверталася інспекція до Державної інспекції архітектурного будівельного контролю, яка єдина має повноваження е, якби перевіряти і встановлювати, накладати штрафи, і зупиняти роботи і таке інше. Стандартна відписка йде. Нам Верховна Рада за пропозицією уряду заборонила здійснення перевірок, ми не маємо права виходити на перевірки. Тому я зараз звернувся до прокуратури Черкаської області, щоб вони порушили кримінальне провадження. І в рамках цього кримінального провадження це єдиний спосіб примусити інспекцію Д Б К вийти на місце і перевірити, що там робиться.